Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, починаємо проходити останній рубіж. Як ви можете бачити, це сама перша стандартна складність. І зараз будемо дивитися, будемо відбивати п'ять хвиль. Саме головне це відбити п'ять хвиль та зарубасити наприкінці боса. Ну, мені так здається, що саме перша хвиля буде саме легшою, саме лайтовою, так це сама перша складність. І тут не буде нічого такого важкого. Так, починаємо працювати по ботах. Як ви можете бачити, що на першій складності можна люб, любу вісімку брати. О, ух, гарно, з підпалом, нічого собі. Навики юзати не можна. Так, цього забрали. Ух, і зараз вісімсот п'ятдесят у мене а, Альфені вийшов. Так, залишається скільки? чотири танчики. Відправляйся у ангар. Три кроля їде. Ну, тільки два вже. Один залишився. Кролик. Оп, з'їли його. Першу хвилю ми швиденько розбуцкали. Зараз буде друга, ну, друга хвиля теж не дуже буде така жорстка. Так, що у нас далі? Ага, вони знову там з'являються. О, тигр П з'явився. Починаємо працювати по інших ботах. О, трошитель, трошитель, треба трошителя вбивати, щоб він союзників не потаранив усіх. Так, а ну, геть звідсіля. Так, гарна альфа вийшла. Знову трошитель їде, залишається три танки. Ого, оце він по ньому бахнув. Швиденько, легенько, так, без напряга. Я думаю, третя складність буде не... невиносимою, її буде проходити. Вона буде непроходима, третя складність. Друга, ну, може, з деяких спроб я її пройду, а ось третя буде, мені так здається, буде дупа кіп- кипіти.
Так що, ну, третя хвиля. Другу хвилю ми швиденько трахнули. Супротивників треба знищити п'ятнадцять. Вон, хоч для різноманіття з іншого боку вилізли. Так, хочу я об'їхати з цього боку, побахкати по них. У, союзника з'їли. А я не зрозумів, хто його з'їв. Їжаки чи що? Не бачив я. Ух ти, який діловий В К. Увімкнув швидкість. Ха! Нас троє залишилось. Як можна здохнути на першій складності, не зрозумів. О, він знову е, поїхав газувати. Бачите? Бац-бац. У мене вже дев'ять тисяч. Залишається ще шість танків. Хм. Тут таке, що можуть там і мене з'їсти. Так, лікуюся я. Так, а ну, досить мене буцкати. Задовбали.
У нас лишилося дві машини. Зберіться!
Яка це хвиля? Тільки третя. Ну, на третій щось я відчуваю, щось трішки спекотніше почалося.
Ви знищили хвилю!
Мені треба було юзанути дві ремки. Ну да, ну да. Трішки складніше. Збираю я поки міріум, поки відлік часу йде. І починається четверта хвиля. Ух, хоч би нам не просрати. У першу, у першій грі на стандартній першій складності. О, трошитель, трошитель. На тобі по дупі, щось він заблукав у трьох соснах.
Машину союзника знищено. Лишилося чотири.
Що?
Втратили ще одну машину.
Не зрозумів. Дуже величезна купа танків, а нас вже троє. Оце так сміх та й годі.
Увага! Будьте готові до удару з флангу. Союзника
А я думав, буде так. Не дуже складно. Нас двоє, шість танків проти двох. Так, це весело.
Так, шарик, добий, добий його, добий, добий. Так, юзаю я швидку перезарядку, тому що зараз починається дуже жорстка така ситуація. Залишається три танки, трошитель з'явився. Знову я юзанув швидку перезарядку, тільки зря. Якийсь відбувається хаос, мене він таранить. Так, ю-, юзаю я ще раз швидку перезарядку, добиваю обидва танки. Шарик ховається, залишається один цей Т п'ятдесят чотири бот. Так, шарик добивай. Фух, коротше, ми повбивали удвох всі танки. А всі так залилися. Ну, це я розумію, це трішки вже так непогана хвиля була. Трішки-трішки попітнів я. Що ви?
Схоже, ми докопалися до справжніх неприємностей.
Союзники.
Не дайте товстуну дістатися хвилелому.
О, мін-, міні ці поля з'явилися. Що? Зупиніть товстуна. Що за товстун? Так. Добийте його. Ага. Ще пак, хто б його добив. Ай, зараз я здохну.
Втратили одного з наших. Далі в чотирьох.
Вже чотири. Та це жопа щось. Щось воно не проходиться. Так. Активую я цей такий ремонт. У нас залишається четверо. Відправляюся в ангар. У мене ще буде один раз юзанути цей ремонт. Ну, невеличкий такий. Зараз я перезаряджуся. Залишається скільки там їх? Сім танків. Шість. І десь якийсь бос їздить. Ну, така непогана ситуація була. А ось він, якийсь величезний шар. Ну, на цей раз трішки не так вони зробили. Дуже якась сміш... смішний якийсь бос. Тю. Ще тре- треба по ньому влучити. О, знову хвиля поча- починається. М-м, дуже тупий дурний постріл був.
Це що за танк такий? Це, мабуть, цей кулеметник. Ну да, кулеметник. Фу-фу-фу. Геть звідсіля. О, підпалювача, треба вбити під... Та що воно таке за тупість якась? Так, юзаю я швидку перезарядку, тому що знову якийсь хаос відбувається.
Ми втратили союзника.
Так, у нас залишається троє. А, вони то все надобили. Щось я не зрозумів, коли вони добили. І залишається останній танк. Ну так. Ніби така стандартна складність, але трішки треба було попітніти. Ну все, пройдено. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Добре спрацьовано. Час підрегулювати хвилелом, поки ви не почали нудьгувати.